Сьогодні в Едмонтоні мінус 23 і падає легенький такий сніжок. І я вирішив виїхати на вулицю і буду розповідати про цю страшну ситуацію, яка зараз відбувається в Канаді. А ви в той момент і в той час можете трошки ще й поспостерігати за дорогами, як тут в Канаді їздять при такій холодній температурі. І в загальному це дуже цікаво, і мені приємно, що я зможу вам це показати. Зараз Канада потребує дуже великої допомоги, вашої допомоги. І я вас дуже сильно попрошу, ви, якщо ви дійсно вдячні Канаді за все, що Канада робить і зробила для України, послухайте цей відеоролик до кінця, залишіть цьому відеоролику вподобайку і не забудьте підтримувати і продовжувати підтримувати вашу українську, нашу українську мову та україномовний контент, бо зараз дуже YouTube забирає підписки і це вдаряє по україномовним блогерам, по нашому алгоритму. Тому я дуже сильно вас попрошу, перевірте ваші підписки і не забудьте підписатися на канал, якщо вам дійсно не байдуже наша рідна українська мова. Канаду очікує дуже велика біда. Знаєте, Канада, хто б не говорив, абсолютно залежить від Сполучених Штатів Америки. Без Сполучених Штатів Америки Канаді буде дуже важко економічно. І також треба врахувати, що Сполучені Штати Америки також надають дуже велику, можна так сказати, великий захист Канаді від абсолютно інших держав. І Канада і Сполучені Штати Америки завжди, завжди разом трималися. Навіть якщо якась проблема в Сполучених Штатах Америки, чи якісь пожежі, чи якісь урагани, чи що-небудь, Канада завжди відсилала своїх помічників, свої служби, так само і Сполучені Штати відсилали. І країни довгий час жили мирно, навіть не задумуючися, що може відбутися якась така ситуація, як зараз відбулася. Дональд Трамп все ж таки поставив ці тарифи в 25% на всі товари, на всю продукцію, яка йде на експорт з Канади в Сполучені Штати Америки. Входить це все в дію вівторок, 4 лютого. І що цікаво, що тільки 10% будуть тарифи на енергію, яку постачає Канада Сполученим Штатам Америки. І багато експертів говорили про те, що Канаді не потрібно відповідати на тарифи тарифами, бо для самих канадців це теж створить дуже великі проблеми, і канадцям прийдеться платити набагато більше на продукцію. І тут зараз в Канаді абсолютно канадці почали гуртуватися.
Показувати свою єдність і ще раз хочуть наголосити Дональду Трампу, що Канада – це Канада, що Канада є горда країна, що Канада хоче залишатися Канадою, і люди, які живуть в Канаді, хочуть бути канадцями, і вони дійсно мають чим гордитися. І ніхто не хоче ставати 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. Нещодавно сьогодні Трамп знову на Твіттері, як ви бачите на екранах, написав, що Сполученим Штатам Америки абсолютно не потрібна Канада, що вони можуть абсолютно все робити з середини своєї країни, і що Канаді потрібні Сполучені Штати Америки. Було би дуже розумно і логічно, якщо би Канада дійсно би відстала 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. І що для самих канадців це набагато би було навіть економічніше, що самі канадці би мали можливість абсолютно платити менше податків, що Канада би мала ще кращий захист від американців. І долучення Канади до Сполучених Штатів Америки створило би абсолютну сильну, міцну державу, яка могла би продовжувати тільки рухатися вперед. Ви собі просто уявіть, ці всі такі погрози і ображання в сторону Канади, це справді дуже прикро. І Канада відповіла. Сьогодні прем'єр-міністр Джастин Трудо зазначив, що Канада буде встановлювати тарифи на американську продукцію, яка входить в Канаду в 25%. І він звернувся до американців і сказав, що ви також будете платити, вам також буде тепер все дорожче і на продукти, і на бензин, і багато різних фабрик, організацій, навіть різні заводи, які складають автомобілі в Америці, але отримують постачання запчастин з Канади, зможуть взагалі закритися. Люди в Америці теж потенційно деякі зможуть втратити свої роботи, і так само і в Канаді. І Джастин Трудо сказав, що для Канади це буде набагато більший удар, бо Канада більш залежить від Сполучених Штатів Америки. Але це точно не буде тільки в одну сторону. І також Дональд Трамп поставив ці тарифи на Мексику і фактично пішов проти всієї цієї системи, тому що Канада, Мексика і Америка завжди мали хороші зв'язки, не було в них таких ніяких проблем, і вони старалися, як то кажуть, один одному допомагати. Але сама найбільша місія Дональда Трампа, він хоче, щоб всі бізнеси, всі заводи, все було, як то кажуть, сфокусовано з середини Сполучених Штатів Америки, щоб Сполучені Штати Америки самі між собою все це робили, розвивали добування нафти, щоб заводи знову почали запрацьовувати, особливо в Детройті. Колись Детройт мав одні з найбільших заводів в Америці по Виробництво автомобілів, і це все просто пішло вниз, і самий Детройт економічно дуже сильно постраждав. І Дональд Трамп сказав, що потрібно відновлювати Сполучені Штати Америки і робити Сполучені Штати Америки насамперед для американців. Тобто йому абсолютно по барабану Канада, йому абсолютно по барабану Мексика і всі ці відносини. Він конкретно тільки думає про те, що робити для самих американців. Але те, що він зробив, це не добре. Це не добре ні для кого. Ця торгова війна вже розпочалася, і фактично зараз канадці на соцмережах всюди закликають і пишуть кожного: будь ласка, допоможіть самі собі, допомагайте Канаді. Канадці повинні зараз гуртуватися, канадці повинні показати силу, канадці повинні бойкотувати всі продукти від Сполучених Штатів Америки, щоб кожен канадець, який ходить в магазин, незалежно чи він має паспорт, чи він має піар, чи він тут просто на тимчасовій візі, щоб вони всі купляли тільки канадську продукцію, підтримували внутрішнього виробника, і в загальному Канада мала рухатися вперед приблизно від 3 до 5% ріст мав йти в економіці. А із-за цих тарифів вже прогнозується, що канадська економіка буде падати на 2-3%. Ви собі просто навіть уявіть. І навіть ціни на житло тепер із-за того, що Банк Канади буде знижувати потенційно ще більше ставку, кредитну ставку на іпотеку, то ціни на житло можуть потенційно навіть піднятися ще догори. І так і потенційно можуть навіть і впасти, але попит в Канаді конкретний на житло, тому швидше за все житло буде ще навіть дорожче коштувати, і для людей, які планували купляти в наступний рік або два, це можуть бути навіть ще дуже погані фінансові проблеми, в яких вони навіть не зможуть мати свого житла ніколи в Канаді. Канадсько-американський кордон, він є найбільший в світі по тому, що його не захищаються абсолютно. Багато нелегалів проходить з Канади в сторону Америки. Але це слово «багато» можна, знаєте, так сказати. Це Трамп говорить, що багато. Насправді номери є дуже малесенькими. Менше 1% нелегалів проходить через кордон з Канади до Америки. Та також наркотики менше 1% проходять через Канаду в Америку. І Дональд Трамп сказав, що потрібно щось робити канадському уряду. І канадський уряд почав рухатися в тому плані, що вони видали 1,3 мільярда доларів на те, щоб зміцнити контроль на кордоні. Навіть тепер вже патрулюються вертольотами кордон, собаками, різними коптерами. Ну, Канада робить те, що Дональд Трамп попросив, але Дональд Трамп не виглядає, що буде зупинятися. І що страшно, що Дональд Трамп може ці тарифи тримати абсолютно, поки він буде при владі, і поки хтось інший прийде, це ще буде під великим знаком питання, чи ці тарифи взагалі впадуть. Тому що Це для Америки також вигідно. Америка буде спочатку втрачати, але Америка може взяти спочатку удар на себе і потім відбитися. А для Канади буде дуже важко такий удар взяти, бо фактично майже вся продукція на експорт і на імпорт йде через саме Америку. І вийшла цікава стаття буквально недавно, що канадські малесенькі містечка, які знаходяться недалеко до кордону з Сполученими Штатами Америки, почали бачити, що Канада починає абсолютно ставити різні сітки, блокувати ці кордони, загороджувати ці кордони. А колись такого ніколи не було. І люди починають, людей трошки така, знаєте, неспокійність душі, бо це справді якесь таке, знаєте, відгортання від Сполучених Штатів Америки. І це неправильно. Це неправильно, тому що канадці ніколи не були проти Сполучених Штатів Америки, і Канада теж багато чого надає американцям. І американці теж залежать в якомусь сенсі від канадської нафти, від дерева, від багато різних металів. І Канада має багато ресурсів. Якщо на то пішло, Канада просто рано чи пізно змушена буде дивитися кудись інше, в якийсь інший, можна сказати, маркет, і виживати і стримувати свою країну. Бо насамперед для Канади важливо залишитися Канадою і не впасти фактично носом в бруд. Тому, друзі, надіюся, що цей відеоролик вийшов класний і цікавий. Зараз, як ніколи, важливо продовжувати підтримувати Канаду, продовжувати розуміти те, і ви, українці, ми, українці, розуміємо, як це неприємно, коли хтось щось таке робить, особливо сусід. Тому, друзі, бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.